Мужики, відповісти мені на питання, чому ніхто не хоче брати ту джинму? В мене конкретно, то в нас з баз виїжджає дуже багато. Отако цілий ряд стоїть тих джин, і то свіжі, тільки так, що зараз насобирали. Ну там може оці, ці всі, вон там ще ставить Саня, бо не влазить сюди вже в ряд. У нас ряд джинма, оце тут рядок іде скаутів, бачите, теж скаути тако трохи порозбирали. До речі, нова поставка скаут, там під питанням буде знов ціна. Джинми. Чому не берете джинми? Яка причина? Що з цим трактором не так? Він як. Ну, от фактично зараз з кентавром трошки там, може, на пару сотень баксів дорожче. Саме проста комплектація така HSM. Скажіть мені, будь ласка, от напишіть, ви ж це всі позиціонуєте себе в коментарях часто там, як спеціалісти розбираєтесь. Чи Джинма поганий трактор? Чим? Сам собі бренд. Я буду показувати тако близенько по ходовій, по всьому, щоб ви до всього роздивилися. Ну, передній мост бачимо, дорожній просвіт, редуктор іде, гідропідсилювач, циліндр, отут він стоїть. Марка GMT, шостий місяць, вони ще уціньоні в нас ідуть. Вот такі во, паутини куча, бляха. От такі во робоче місце іде. Сидіння таке з тут насрала птиця. У нас, <laughs> сука. От, рульове гідропідсилювачем, світло у нас вмикається тут, датчики аналогові. У нас такі прості модельці на реверсній вже йде комбінована приборка. Скаже, такі датчики надійні. От у нас заряд акумулятора, температура, мотогодини, тиск і у нас іде рівень солярки. Бачите, я на цьому році навіть вивчив, який датчик за що відповідає в тракторі. Я думаю, я заслужую лайка. Однозначно. Вот. І. Ну навісне, треба показати прицепне. Вот. Прицепне у нас іде трьохточкове, розеточка під причеп встановлена. Бачите, хлопці, вона навіть реверсна джинма навіть стоїть менше за скаута там, поняли? От реверсна зараз джинма стоїть ще менше за скаута. Як файтер. Так я думаю, що Джинма, Ловол, там ДТЗ, теж є бренд, тож є не файтер, тож є щось таке краще воно. Бачите, йде. Прицепне на причеп, регулюється. ВОМ, дві швидкості, 540 тисяч. Тяги на трьохточку отако виглядають, я не знаю, тут сварка, як то кажуть, херова. Но вона в багатьох яких така сварка йде. Вот. Причепне на прицеп. Палець, гідропара одна. То моделі, я ж кажу, 23 рік, вони йдуть Вони йдуть в нас без нових тих наворотів, без приблуд, типу там примусової гідравліки і так далі, ну і дешевше. Сидіння в нас амортизоване, нормальне. Тут управління гідравлікою, ВОМом. ВОМом зліва коробка передач. І в нас ще, звісно, от тут повний привід, задній привід переключаю. Вот. <clears throat> 124. Вот в нас є модель з реверсом. Реверсна. Теж бачимо тут робоче місце. Ну тут незручно все. Я вас тут по ній розумію, що за цього переважно, що тут, бляха, нормально не сядеш, і між крилами вузько дуже. Я не знаю, чому вони трохи не рознесуть крила. Тут реально місця маловато. Тут ще бардачок, рычаг реверсу, ну воно нормально. Ну знову ж таки, то ж можна все, ну як то кажуть, то вже під себе там всі трактора то робоче місце підстраюють, підлаштовують. Тож таке. Понятно, що можна Донфенга взяти, там не треба нічого підстраювати. Ну теж ціна, хлопці, такою ціною не беруть. Вот. Що я хотів сказати? От, в модельці. Бачите? Понижена, повишена передача і ходозменшувач, плюс додатково. І так само в 404, в 404 так само КПП іде ходозменшувач, понижена, повишена передача. <clears throat> В жодному іншому поки такої опції нема ходозменшувача. Вот. Тому, люди добрі, кому не принципово там модні навороти сучасні, ровні пола, реверс і так далі, дійсно вони зараз стоять як трактора економ-класу. Ось всі Джинма, хоча по залізу то набагато круче. Понятно, що в ній, бляха, незручно. Ну, то мінус. Но вибачте мене, ціна, вибачте мене. За таку ціну можна і трошки там собі щось придумати з тими рычагами, чи там сидінням, чи ось з тим всім. Я не знаю, що тут з цим є, но <clears throat> вот. Скільки років працювали, от така коробка така, все, такі рычаги не були між ніг, всі працювали і було нормально. А зараз всім подавай ровне поле і гідроциліндри. А то, що то буде бренд дешевший, то вже другорядно. Я рахую, що Джинма все-таки ще тримає марку десь. Ну, може я не правий. Може, ви експлуатуєте дану техніку, от саме нові ці. І що ви можете сказати мені стосовно їх якості? Вот, і в експлуатації, як вони показують себе. От, будь ласка, напишіть мені в коментарі. Ну, а звісно, по цінах звертайтесь, то маємо ще дуже багато їх. Там ще стоять і ще в складі в ящиках є. Джинма, бо Кентавр, Сінтай вже подорожчав, Джинма поки тримає ціну. Вот.